Друзі, моє вітання. Ось як ви бачите, сиджу, в'яжу светр, бо дуже-дуже холодно. Тяжке життя в Україні, світла, тепла, води немає, у нас взагалі нічого немає, все з розпростертими руками чекаю братський народ.
Русские идут.
Я вже й унітаз натер новенький, зубну щітку поклав по розміру арчиної пасті, все для вас. 11 місяць пральна машина покривається пилом, все ніяк. Ви обіцяли 3 дні, вже 11 місяць минає. Звичайно, друзі, я жартую, рашисти гадають, що ми їх тут чекаємо з розпростертими руками, з їх оцим руським міром. Послухайте Єрмака Дике поле, саме це вас чекає на українській землі. Вони всі сподіваються, що ми тут померзнемо, помремо з голоду, підемо на їхні уступки. Як кажуть в Одесі или в Одесі говорять по-русски, не дождетесь. Всіх нас в холодній оселі гріє думка, що перемога буде за нами, обов'язково буде. І навіть в темряві ми бачимо, якими ви є підарасами. Після хвилинки привітання до Лаптистану давайте до справи. Сьогодні, друзі, я буду збирати ПК для підписника у нову рубрику. Так, це буде нова постійна рубрика, де я збираю, розбираю ПК за вашим баченням забаганками, у лапках оцінюю особисто ваш вибір. На превеликий жаль, не всі мої глядачі дослухаються до порад, рекомендацій, а іноді я навіть не те, що раджу, навіть наполягаю не купувати ті чи інші комплектуючі, але, як ви розумієте, замовник пан. Тому, друзі, зустрічайте нову рубрику "Яскраве лайно". Полетіли. Ну і почну з самого початку, це з корпусу. Спочатку я запропонував декілька класних кейсів, на мій погляд, на смак, які, на мою думку, є оптимальними за свої кошти, але підписник забажав ось цей куб сталкер, или кюб, кому як подобається. Розумію, на перший погляд він виглядає дуже непогано. Весь такий геймерський-геймерський, мрія школьника прищавого, не інакше. Давайте, друзі, роздивимося все ж, що нам пропонує китайці за 5000 гривень. Корпус поставляється у нестандартній коробці, бо сам не стандарт. Кіт одразу хотів насцяти на коробку, а це вже перша ознака, що лайно. Кокос є експертом у ПК комплектуючих і за свої два з хвостом роки багато бачив своїми блакитними очима. Що саме у коробці? Скло ось просто так лежить зверху, без захисту, ось так на бумагі, і я дійсно здивований, що воно взагалі ціле. Єдиний неохайний рух працівника пошти і прощавай, кришталева мрія. Ще трохи і коту лоток буде не потрібен, <laughs> так і моститься на коробку. Корпус виглядає саме так. Зовні ця копія дуже віддалено нагадує Conquer від Cougar. Cougar коштує в 2-3 рази дорожче, аніж це мистецтво китайських майстрів. Такий собі Він Дизель з Аліекспресу, ну ви пам'ятаєте цей прикол.
Главное, что я уже на месте.
Правда, летела экономом.
Виробник куб мені ніколи не подобався, дуже дешеве виконання, на фото файно, по факту неохайно. Підхід по типу, ну а що ви хотіли за 5К. Покупців цього чуда навіть не лякають негативні відгуки, що рухає саме цими людьми, я не розумію. Все дуже просто, друзі. Бажаєте якість, купуйте кулер або інший якісний продукт. Своїх грошей цей куб не коштує, максимальний цінник по мені це 50 баксів, і то у базарний день. Витираючи чиїсь пальці на склі, я помітив, що корпус дуже і дуже хиткий. І це погано. Не повинна конструкція ось так ось танцювати. Перевіряю, на чому стоїть китайський колос, і що ви думаєте? А нічого, ног просто немає. Як у фільмі з майором Пейном, їх немає.
Пейн! Я ног не чувствую. А я ему: Боба, у тебя их нет.
Зрозуміло, я одразу почав шукати у коробці, можливо, вони там накручуються десь окремо, валяються у коробці. Ні, їх теж немає. І замість ніжок у комплекті я знайшов саме це.
Ёбаный в рот, да как так-то, а?
Чотири проставки, які зазвичай використовуються, ви знаємо де, на кухні, у фасадах або двері, щоб не гриміло. Но так, ось тут замість ніжок це просто якийсь жах. У комплекті я знайшов простенький хаб під'єднання кулерів, дякую, що не на молоксах або на якомусь китайці карманному, який би дув на пропелери по типу мельниці. Ну це комедія. Саме ця п'ятипінова гіднота схема мені дуже не подобається, це м'яко кажучи. Подібне лайно є також у Deepcool і ще у деяких умільців особистості. І у Deepcool взагалі з дротами хаос. Скоро зборка побачите, друзі, що таке бути людиною павуком. Ну а ми рухаємось далі. У комплекті є також пульт для керування підсвіткою та обертами вентиляторів. Звичайне рішення від китайців, вони часто так роблять. Нічого поганого в цьому немає, я не бачу. Єдине відчуття, ніби ти повертаєшся у 90-ті з цим от пультом у целофані. І, до речі, кулерів 6. Ефектність підсвітки на тверду таку вісімку, а ефективність вже на 4 бали. Від махання лопухом або зошитом користі буде куди більше, аніж цими вітродуями.
Если веером обмахивались к себе, это означало, что дама свободна, а если от себя, это означало, что дама замужем.
З обох боків скло, слава робітникам нової пошти, що не потрощили. Було б дивно бачити акрил у кейсі за 5К, хоча я так і не зрозумів, з морди чи скло, чи пластмаса. Китайці ще ті майстри видавати гівно за цукерку, тому тут знак оклику. Єдине, хотів було сказати, приємна пляма у цій кучі, самі придумайте чого, це дроти. Хоча і виглядають дроти дорого багато, ці помаранчеві спагетті, але вони зажорсткі для скрутки. Фіксаторів треба дуже багато, щоб проміжок між дротами був мінімальний. Виглядає зовні дуже непогано, згоден. Але коли гнеш та прокладаєш у корпусі, вони лізуть у боки, неначе фарш з м'ясорубки. Ну і гребінець, гребінь.
Мох, гребень. Какой гребень? Иди!
Гребінців достатньо, вони звичайні, не гарні, не погані, тримають дроти на трієчку, тому ця краса скоріш оманлива, аніж перший погляд. Я також не задоволений комплектацією дротів. Так, звичайний 24-піновий на плату тут добре, на проц 8 пін та 2 по 8 на карту. Якщо у вас карта буде більше 16 пін, то краси вже не чекайте. Або материнська плата буде більше 8 пін на CPU, теж треба додавати звичайний немодинговий. Ось звичайний приклад. Карта від Gigabyte не найкраще рішення під цей корпус. Відяха непогана, навіть гарна, але корпус не раховує довжини карти, тому якщо встановити цю карту, маємо ось таке. По-перше, додав додатковий немодинговий дріт, а це вже не краса. І по-друге, щоб її встановити, треба викруткою прибрати пластину, бо карта просто не лізе. Забирання пластини — це одразу мінус до єдності конструкції, вона і так не моноліт, а так зовсім різдвяний холодець.
Не розстраюйся.
Попри те, у карти в правій частині екран з анімацією індикацією, а ця ось залізяка збоку її попросту перекриває, тобто екрану ми не бачимо. Ось вам, друзі, підробка від Cube. Щоб було все по феншую, я встановив компактну карту від Palit. RTX 3060 Ti Dual, вона недовга, компактна, потужна, до цього на хорошому бусті і плюс на пам'яті Samsung. Це важливо. Я вже знімав огляд саме на цю серію, чудова карта, єднається лише єдиним 8-піновим, та й взагалі відяха на свої кошти просто топ. Далі по комплектуючих. Проц ми обрали i5 12600K. Також проц непоганий, навіть чудовий, 10 ядер, 16 потоків, стартує в автобусті з 3,7 до частоти 4,9, але якщо я би збирав зараз ПК у цьому бюджеті, то обрав би 13 покоління, наприклад 13400F. Він на 3000 гривень дешевше, у максимальному бусті 13400 простіше, але це буде 13 покоління, а не 12. 3000 гривень до кишені або на щось інше докинути, ну і материнська плата. Гарна плата тут без питань, Asus TUF Gaming 660 Plus формату Micro ATX з Wi-Fi, і це вірне на мене рішення. Навіщо у 23-му дроти по хаті, коли є сучасна швидка, ну я маю на увазі швидкий Wi-Fi. Хоча плата невелика, але TUF це все ж TUF. Рівень вище середнього, єднання на проц 8 плюс 4, а ми пам'ятаємо наші дроти, саме дроти на CPU на 8 пін. Китайці зажали ще один по красі, тому додатковий чорний у колір. Ну, блін, не дуже це гарно, але саме так. Саме у цієї плати гарна цеп живлення, з Asus проблем взагалі ніколи не було. Радіатор над зонами VRM майже рівня топ-серії. Гарна плата, не бачу сенсу перераховувати все, що тут є, просто чудова і надійна. А, забув, друзі, ще про охлад. Підписник хотів саме повітряне охолодження, рідинне охолодження досить, ну я не знаю чому, саме лякає людей. Хоча зараз за 3К можна знайти непогану таку собі воду, але Dark Rock 4 від Be Quiet також є надійною і перевіреною часом.
На жаль, зараз такий час, економія на всьому, навіть відкрутки відрізняються від тих, що були навіть 2 роки тому. Раніше руків'я було прозорим, сталь товшою, дерева вище, Раша також була країною. На жаль, саме такий час, по охолодженню все дуже топово. 135 мм – один із найкращих вітродуїв на ринку, тихий, ефективний, 21 дБ рівень шуму. Радіатор теж топовий на 6 трубках, все дуже-дуже добре. Все як ми любимо, у чорних кольорах, брутально, питань взагалі немає. Хоча ні, іноді бувають складнощі з високопрофільними планками пам'яті, коли монтуєш вежу Dark Rock, це треба вважати. Я обрав стандарт в кольорах охолодження Goodram Iridium Pro Deep Black. Насправді глибокий чорний, все як потрібно, стандарт у наш час дві планки по 8. 2 по 8, 3600 частота, все зрозуміло. Охолодження модуль також є, по профілю XMP працює, два рухи, готово. Накопичувач теж я обрав колір, але не в кольорі головне, це по стилю Patriot VPN 100. Терабайту також достатньо буде, з часом можна докинути, якщо буде потреба. Непоганий накопичувач частотою 3450 на запис 3000, дуже непогано і що головне, доступне. Доступне рішення у наш час це також дуже важливо. Не треба переплачувати, але треба брати надійне. Подобається, що з коробки вже з радіатором йде охолодження. Зараз виробники почали все ж таки звертати увагу на це, бо не у всіх платах є радіатор, а накопичувачем 2 потрібно радіатор, тому виробнику за це саме подобайка. Ну і блок живлення. Зараз більшість сучасних виробників намагаються якісно комплектувати свої трансформатори, ну я маю на увазі начинкою, тому я обрав блок від Gigabyte на 750 Вт. Звичайно, сертифікований по золоту, і зараз мінімум треба дивитися, ну хоча б бронзу, ніяких не сертифікованих. КПД блока живлення не менш важливо, аніж інші комплектуючі, тому треба на це також звертати свою увагу. Реальна потужність при навантаженні чистими 660 Вт, і це при тому, що це золото, має модульну платформу, надійні конденсатори з рівнем міді, як у топів, тому мій вибір був нескладним. Єдине, треба за блоками живлення стежити. Десь рік тому у Гігі були проблеми з надійністю, зараз все добре, але якщо в темі ПК, треба бути уважним. Так, друзі, впевненість, що корпус не гірший за Кугар, зіграв злий жарт з моїм глядачем. Я одразу радив щось класичне, маю на увазі виконання, аніж цю підліткову мрію. Я, м'яко кажучи, недолюблюю ці відкриті кейси, вони не практичні у використанні, ну взагалі не практичні. Пилу більше, аніж у стандартному виконанні, навіть за недовгий час, який я збирав, тестував ПК, на лопастях з'явився пил. І це кокос туди ще не докладав свою волохату лапу. Зовні так, комп виглядає досить непогано, навіть стиляво, але ну не за 5К. На мою думку, краще було б купити щось практичне та функціональніше. Підсвітка в корпусі регулюється з пульта, її дуже багато, вона різноманітна, оберти теж відсіля, близько 500 обертів за стандартом, можливо навіть їх вимкнути.
Але я цього не раджу робити. Та й взагалі я би їх на сміття виніс, просто викинув у вікно. Купив би Quiet, наприклад, Wings або щось від Deepcool, навіть Arctic буде куди краще, ніж ось ці. Ну, це я, а то підписник. Хай сам вирішує, що з ними робити. Отже, як завжди, після вінди налаштовую BIOS. Я не став вижимати усі соки з проца, частоти 4,5 на мене буде достатньо. Налаштовую пам'ять та оберти на темній скелі, ну і давайте до ігор. Другий Warface багатьом зайшов, мені саме ця штатовська форма чимось нагадує наших хлопців з ЗСУ, ну я так бачу. Усі командні веселухи, все виставляю на максимально можливий рівень графіки. Мені просто цікаво, наскільки 3060 Ti витягне саме цю сучасну гру. Зараз, друзі, колда не та, що була раніше, навіть далеко не та. Колись на простенькому залізі можна було легко катати у 100+, зараз, як бачите, від 60 до 70 кадрів. Текстури у грі далеко не мило, як це було раніше, і саме тому такі показники. Проц у грі навантажений приблизно на половину, трошки більше, карта майже на повну. Масла, це зрозуміло, 67 градусів на карті, непоганий також результат, але якщо б було б охолодження корпусне куди краще, можна було легко мінус 5 градусів ще скипнути. Все ж на мене 3060 Ti на ультрах буде тяжкувато, тому я понижаю до високих, без променів і вже маю близько 100 кадрів. Зовні гра майже не змінилася, 30% приросту в кадрах — це дуже важливо. Хто б що не казав, у сучасних іграх кількість кадрів у пріоритеті, звісно, якщо не у шкоду графіці, і саме 3060 Ti, на мою думку, є оптимальною картою саме за свої кошти. Я вже не раз казав, і саме ця карта відпрацьовує кожну потрачену на неї копійку. І якщо порівняти, наприклад, 3060 Ti та сучасну топову 4080, різниця майже у 2 з лишнім рази. Маю на увазі по кадрах. 3060 Ti коштує 21-22 тисячі гривень, а 4080 вже близько 57. І по суті, скільки карта коштує, настільки вона і працює. Все дуже просто. Кому достатньо 100 кадрів на високих, можна брати 3060 Ti і не морочити, як то кажуть, кокосу яйця. Ну, якщо хочеш, щоб все було топово, не дивлячись на показники графіки, тобто все на макса, тоді 4000 серія. Ну, звичайно, якщо все добре з грошима. Ну а далі метро на рівні графіки Extreme, все на максималку, промені ультра, по суті це є максимальним рівень графіки у відмінному цьому проєкті. 100 кадрів у постелі, питань також в мене немає. Все ви бачите, розумієте, охолодження на праці чудове, тут все добре, на карті теж без змін. Все відкрито, потоки повітря в ньому виконують функцію так або було, і по суті, друзі, махаючи, наприклад, веєром, ефект буде приблизно однаковий. Звичайно, проц не є слабкою ламкою, чудовий i5 на 10 ядрах, це далеко не i3 на 4 полушарія з мажичком. Та й взагалі, тим, хто радить збірки на i3, я бажав би до скінчання своїх днів сидіти саме на цьому проці. І грати і працювати на цьому чудовому проці в лапках. Мене дивують деякі збірники, або вони тупі, або заради переглядів це роблять, я не розумію.
Так або іначе, радити i3 як настольний проц це є злочином. На деякий час або було так, можливо, на час якийсь, но не більше. Але по типу класний проц i3, навіщо переплачувати, це просто є злочином. По грі все добре, ви бачите, розумієте, з продуктивністю проца і картою все гаразд. Давайте ще Red Dead Redemption 2 та висновки. Виставляю все на максимальний рівень графіки, тут це ультра всі знають, 2К DLSS, як і раніше, по балансу, ну і маємо 70 кадрів на станції очікування поїзду. Показники по температурах та навантаженню приблизно однакові, і грати хоч і комфортно, але все ж ультра для 3060 Ti не є рівнем. Ідеальним налаштуванням по мені є все ж високі. Я понижаю до високих і на високих майже як на ультрах по суті, но маю вже додаток, а додаток це 100 кадрів. Щоб було краще веселіше, треба карта вище рівнем 3080, 3090, а ще краще 4000 серію. Остання rtx 4070 Ti мені сподобалась, дійсно крутіша карта, карта really топова, єдина ціну трохи би ще й нижче і взагалі було б must have. Що, друзі, казати, по іграм все дуже добре, але є те, що б я б змінив. Наприклад, якщо б я збирав ПК для себе у нашому бюджеті, і, до речі, вийшло все це залізо у 60 тисяч гривень, перше я би купував би не цю дошкольну радість з гучною назвою Stalker. 5К за копію Cougar це дуже дорого. Такий собі конквер на мінімалках, не інакше. Все просто, друзі, я би брав щось по типу цього корпусу або, наприклад, саме цього. До цього 3К економії до кишені. По-друге, не обирав би саме 12 покоління, а брав би 13400F. Теж 10 ядер, чудовий проц, хоч і трохи менший буст, але на 3000 також дешевше. Це звичайна економія 6000 гривень. Я би що зробив? Або зекономив, або докинув до карти. А це вже було б не 3060 Ti, а 3070 Ti. Тому, друзі, якщо обираєте комплектуючі, завжди треба дослуховуватися до фахівця. А особисто, коли людина має з цим справу щоденно і розуміється у комплектуючих на всі 100. Підбір ПК комплектуючих – це найважливіше у купівлі або збиранні ПК. Мене часто запитують у інсті, що зібрати, підібрати, оцінити ту іншу зборку та інше. Я з цим допомагаю. Звісно, не за чарівні 5 літер. Кому тема ПК близька або потрібна допомога, залітайте в мою інстаграмку. Все, друзі, звісно, комп дуже непоганий вийшов, але міг би бути ще кращим. Якби обирали комплектуючі не за картинками, а за досвідом. Ну, з іншого боку, ми всі вчимося. Хтось на своїх, хтось на чужих помилках. Це життя. Головне, що воно триває попри тяжку ситуацію в нашій країні, мир обов'язково настане. Треба вірити в ЗСУ, в людей і все світле. За темрявою обов'язково настає світло. Якщо тобі було корисне відео, залишай свій коментар, ділися з друзями, вподобайку вліпи для розвитку українського контенту. Бережіть себе, зустрінемось дуже скоро.